Притча «Схожа помилка». Одного разу атеїст сказав богослову: «Розкажи мені про докази існування Бога. Я б вважав за краще не відповідати на твоє прохання», відгукнувся богослов. Пізніше в богослова запитали, чому він не відповів. На це запитання не можна дати відповіді, не припустившись помилки, схожої з помилкою атеїста. Помилка атеїста полягає в тому, що вони заперечують те, що не можна висловити. А помилка богословів полягає в тому, що вони надто багато говорять про те, чого не можна словами виразити. Душевна людина не приймає того, що від Духа Божого, бо вона вважає це безумством і не може зрозуміти, тому що про це треба судити духовно. Духовний же судить про все, а про нього ніхто не може судити, бо хто пізнав розум Господній, щоб міг пояснити його? А ми маємо розум Христів.